6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Вітаємо всіх воїнів, офіцерів, генералів ЗСУ, які щодня роблять неймовірне, борються за нашу з вами свободу, територіальну цілісність нашої країни, життя.
У День Збройних сил України ми вдячність висловлюємо свою, низько вклоняємось всім тим, хто несе, бо несли службу в лавах ЗСУ. Завдяки вам наша батьківщина завжди перемагала і сьогодні теж дає гідний відсіч ворогу і обов'язково переможе.
Поки ти в окопі, солдате, я лежу в своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку.
Поки ти ледь від кулі втікаєш, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, хтось цілує свою дитину.
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога.
Завдяки лиш тобі, солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана мною книжка.
Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш, хоч і є вже героєм, і родині своїй усміхнешся, дім всі твої рани загоїть.
Я щиро дякую захисникам і захисницям Збройних сил України. Дякую за силу, відвагу та незламність. Завдяки вам ми щодня маємо змогу жити, навчатися та мріяти. Ви наші герої. Ми підтримуємо вас, віримо в вас і думаємо про вас щодня. Бережіть себе та повертайтеся скоріше додому. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ми схиляємо голови скорботи перед нашими захисниками і захисницями, які загинули у цій страшній війні.
Ми вдячні нашим Збройним силам за кожен день, коли можемо вчитися і мріяти.
За те, що тримаєте небо, доки ми тримаємо книги.
За те, що оберігаєте наше дитинство навіть тоді, коли вам так непросто.
Дорогі наші воїни, у цей особливий день хочемо побажати вам невичерпної енергії, здоров'я та щастя.
Нехай кожен день буде сповнений позитивом, а всі труднощі легко долаються.
Дякуємо за службу і бажаємо перемоги!